Платити не зарплату, а можливості, які вони ніде більше не отримають. В першу чергу це про культуру. Тобто один звільнився і пішов в альтернативну компанію – це ок, а двоє – це вже привід задуматися над питанням, що я роблю не так. Проблему цю вирішить не тільки гроші в чистому вигляді, ні. Сьогодні, наприклад, претенденти віддають перевагу роботодавцю, який бронює чоловіків. 5 років тому віддавали перевагу компаніям, які давали можливість працювати видаленно. 10 років тому я віддав перевагу компанії, яка мені запропонувала, окрім посади і росту доходу, службовий автомобіль. Треба бути завжди в темі і давати людям те, що забезпечує їх потреби. Не змінюючи рівня ЗП, не варто розраховувати на стрімкі прориви. Так не буде. Для активного зростання маркетинговий бюджет має бути 20+ відсотків в структурі витрат. Так само і з людьми. Не варто розраховувати на результати при ЗП в компанії нижче ринкової чи на рівні ринку. Це наївність. Хочеш на тій самій машині їхати швидше? Змінюй гуму, тюнінгуй, чіпуй двіжок.